Христос Воскрес! Вітаю всіх любителів православного слова. Минулого разу ми з вами говорили про свято Жон Мироносиць, зупинившись, зокрема, на роль жінки у суспільстві. Але ми нічого не сказали про роль жінки у церкві. Якщо колись за часів сивої давнини жінок взагалі не допускали до церковного хора, то тепер важко уявити богослужіння без жіночого голосу. Так же повелося, що жінки стали головною рушійною силою церковного життя. Куди ж поділися ви, шановні чоловіки? Невже це перевівся вже козацький, славетний православний дух? Це особлива тема для роздумів. А ми сьогодні говоритимемо про роль чоловіка у сім'ї. Якщо ми відкриємо Новий Завіт, книгу Письмо апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, то побачимо такі слова. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Дружина нехай боїться свого чоловіка. Декому може здатися, що тут мова йде про приречення дружин на рабське становище перед цими чоловіками, на що дається своєрідна Божа санкція через святого апостола. Але можу відразу зазначити, що це зовсім не так, як декому може здатися на перший погляд. По-перше, ці слова адресуються не чоловікам, а жінкам, і говориться про жіночу покору, а не про деспотизм чоловіків. По-друге, вислів «коріться як Господові» тут не зовсім дали переклад з мови оригіналу. Річ у тім, що слово «Господь» церковнослов'янське, воно має більш широке значення, воно має значення як володар, пан, от російське слово «господин». Тому правильніше тут було б сказати «коріться як господарю». І от святий Іоанн Златоуст, тлумачуючи ці слова, говорить, що Сара називала свого чоловіка Авраама паном, господарем мій, господин мой на російській мові. Але Авраам від цього не відчував себе паном. Так от і в нашому випадку дружина має ставитися до чоловіка як до господаря, а він повинен у відповідь не панувати над нею, а ще більше любити її, дорожити нею. Ці слова мають продовження, що не згадані. Чоловік є головою жінки, як Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Отже, главенство чоловіків над дружиною полягає не у суровому керуванні, а в тому, що він є головний рятівник, опора, і, коли треба, готовий навіть померти за неї.
Ну, а відносно того, що, що е, дружина нехай боїться свого чоловіка, ми з вами говорили вже під час попередніх зустрічей. Я тільки хочу нагадати, що дружина боїться вчинити щось проти волі чоловіка не тому, що страшиться його гнівної реакції, а лише тому, що боїться вчинити проти волі коханого, боїться його образити, засмутити, зробити йому щось неприємне, досадне. От, скажімо, приклад, зовсім з іншого життя. Дитина знає, що батьки її люблять, ніколи не насварять. І так сталося, що дитятко таким небаченим рухом зачепило банку з варенням, банка падає зі столу, розбивається, і тут раптом заходить батько, ну чи мати. Яка реакція дитини? Страх. Дитина труситься від страху. Ну чому? Вона ж знає, що не сваритимуть. Чому ж вона починає плакати? Тому що дитина прекрасно усвідомлює, що її люблять, про неї піклуються, все задля неї роблять, стільки уваги приділяють. А воно от у відповідь таке зробило. Ось і вся причина страху. І про подібний страх і говорить апостол, що дружина хай боїться свого чоловіка. Боїться тому, що він її кохає, і тільки тому, і не більше. Те саме стосується і страху Господнього. Невже святі праведники бояться Бога тільки тому, що страшаться пекла чи покарання тут на землі? Звичайно, ні. Вони пізнали любов Божу, величну. І тому для них гріх проти Бога є дією, проти, направлено проти любові Божої. Це свого роду злочин проти Бога. От. І подібне має відбуватися з жінками по відношенню до своїх чоловіків. Вони мають їх боятися лише за одною причиною, тому що знають, що їх люблять. І чоловіки живуть ради них. Тільки тут інше питання, чи ми дійсно їх любимо, кохаємо, чи ми, може, вимагаємо від них то саме кохання. І чоловіки, пише апостол, любіть своїх дружин і не будьте сурові до них. Це із послання до Колосянам. Церковний слов'янський переклад тут більш точно передає слова «не огорчайтеся к ним», тобто не будьте гіркотними для них. Ну, не покладайте на них важкого ярма, всі вимоги, прохання робіть, мають виходити лише за причиною любові, а не тому, що я так сказав. Чоловік повинен проявляти терпляче піклування про дружину, бути уважним до тієї, хто своєю ласкою, співучастю розсіє всі неприємності. Він повинен бути байдужим до її, так би мовити, жіночої роботи, щоденних справ, так званих дрібниць. Тому цими дрібницями наповнюється все наше життя. І завдяки цим дрібницям створюється домашній затишок. А де затишно, там і радісно. І ми, чоловіки, маємо повинні це розуміти і цінувати. Тому чоловік, як і голова сім'ї, повинен любити свою дружину і всіляко піклуватися про неї. Чоловіки, живіть разом з дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони спадкоємці благодаті життя. Наостанок захотілося нагадати про те, що християнську сім'ю Євангеліє називає домашньою церквою, а в цій церкві є голова – чоловік.
І з цього приводу я зацитую слова Феофана Затворника, святителя мови оригіналу. «Семейство – церковь, муж – глава сей церкви, пусть же блюдет чистоту ее, способ и часы домашнего молитвования на нем, определи их и поддерживай. Способы просвещения семейства в вере на нем, религиозная жизнь каждого на нем, вразуми, укрепи, остепени». Отже, зі слів святого ми бачимо, що в православних сім'ях на чоловіка покладається відповідальність за щоденну молитву, щоб вона творилася певний час, щоб вона була постійною, і за духовну підтримку всіх членів сім'ї. Тому я бажаю всім чоловікам чоловічої мудрості в сім'ях. Ми прощаємось до наступної зустрічі, яка має відбутися на початку літа. Бувайте здорові, ангела-хоронителя!